Так, у продажу ВАЗ двадцять один нуль чотири дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ, бензин, пробігом на сто тридцять тисяч кілометрів, тисяча триста доларів з торгом. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ось четвірочка у нас на старій реєстрації, вже у нас з зимовою резиною на штампіках. Трошки те-не-те були якісь нюансики, піддувалися власноручно. Власноручно піддувалися. Зато в нас є полочка і зато в нас є, е, підлокітничок. Так у нас в такому стані. Щось трошки десь якісь косячки були, піддули, десь трошки то, сьо, в общем. Ну, в залежності від того, хто як експлуатує автомобільчик. Ви візуально дивіться, підходить вам, не підходить даний автомобільчик. Салончик у нас такі на тряпочки, без чехольчиків. Так що кого цікавить даний автомобільчик у нас. Отака ось четвірочка. Телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі на старій реєстрації від одного власника Шкода Octavia А п'ять рестайлінг в універсалі дві тисячі чотирнадцятого року. один і вісім T S I, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Е, ціна у нас сім тисяч дев'ятсот. сто дев'яносто ходу і номер власника, ось я вам зараз покажу. Номер власника, ось що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, давайте я вам обійду. У нас лінзована оптика, противотуманні фари. Дивіться, порожка, все тут в гарному стані, нема ні вздуті, нічого. Пленочки у нас ось заводські на місці. Автомобіль у нас тонований, крім лобового скла, тканиневий салончик, автоматична коробка передач, D Q двісті п'ятдесят, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Дивіться, сидіння водійське в достойному стані. Так, встановлені у нас релінги, заводські легкосплавні диски, задні у нас парктроніки. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, тут у нас ось пленочка також присутня на лівій арочці. І тут ось порожки теж. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру до власника. Так, у продажу на ринку такий ось у червоному кольорі Nissan Жук, затонований крім лобового скла. п'ятнадцятий рік, один і шість бензин, дев'яносто дві тисячі ходу, автоматична коробка передач, одинадцять тисяч двісті. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобільчик покажу.
Так, у нас заводські легкосплавні диски. Також у нас безключовий доступ передніх дверей. Двох, двох передніх дверей, да. Так, візуально автомобільчик у нас рівнесенький, переливається все чітко. Нема ні м'ятінок, ні скольчиків, ні вздуті рижиків, нічого. Все рівненько по автомобілю. Так, да, і безключовий доступ двох передніх дверей. Так, а в нас автомат, чотири електросклопідіймача, потім е, у нас кондиціонер, мультимедіа. Так, що кому буде цікаво, одинадцять тисяч двісті доларів. Тут у нас виходить, стоїть, бачите, у нас радари ось стоять, адаптивний круїз і лінзована оптика передня. Так, такі ось на ринку Nissan Rogue, дев'ятнадцятий рік. У нас ще на червоний, на червоних номерах. Галогенні фари у нас, денні ходові вогні. У нас тут датчик стоїть за значком. Дивіться, люк панорама. Потім втримання в полосі. Музичка Bose у нас. Так, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин. Комплектація ес ве, пробіг сто одна тисяча кілометрів, ціна у нас шістнадцять тисяч сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобільчик покажу. Так, легкосплавні у нас диски заводські. Камери у нас триста шістдесят, безключовий у нас доступ. Затонув, затоновано пів автомобіля у нас. Гарна резинка в гарному стані. Задні у нас парктроніки. Потім, так, потім у нас камера заднього огляду. Гарний колір автомобіля. Так, рейлінги встановлені у нас. Безключовий тільки у нас двох передніх дверей. Автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, велика навігація, мультикермо, регулювання зеркал і тканиновий салончик. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Renault Trafic. Так, у продажу у нас Renault Trafic, дев'ять місць, пасажир. Від одного власника на старій реєстрації автомобільчик все переоформляється. дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель.
Пробігу двісті тридцять чотири тисячі кілометрів, дев'ять тисяч вісімсот ціна. Номерочок ось. Зараз вам війду, покажу автомобільчик по колу. Автомобільчик в дуже в гарному збереженому стані. Дивіться, у нас арочки ні вздуті, ніхто нічого не робив. Все в гарному стані зараз. Дивіться. Тут ось. Даже болт ось не крутився. Не крутився, навіть, навіть крила не крутилися. Так, дивіться, тут у нас все, ні ржавчини, ні вздуті, нічого нема. По дверям також ось. Все в гарному стані. І рульочок. Хоч і машині вже трошки є років, але рульок не витерлий хлам. Так. Гарні легкосплавні диски, дивіться, арочки, все в гарному стані в нас. Зараз вам покажу двері. Все ось. О. Ні вздуті, ні корозії, ні по дверям. Нічого по автомобілю немає. Все замовілено. Так, у нас такий багажний відсік. Потім у нас, дивіться, всі пройомчики. Везде рідний герметик. Везде рідний герде-, герметик. Тут також внизу ніхто нічого не варив, не кра-, не красив, нічого, все ціленьке. Так, салончик у нас тут такий все. Ззаді п'ять, спереді два місця, водійське. Тут теж крилишко не крутилось. І це крилишко теж не крутилось. Все рівнесенькі порожки. Так що, кому цікаво буде автомобіль, у нас два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка передач, круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик такий від одного власника, телефонуйте по номеру до продавця. В продажі Renault Grand Scenic, третій у нас, в таких гарних легкосплавних дисках. Так, лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари. У нас чотирнадцятий рік, це вже рестайлінг. один і п'ять ка дев'ять ка, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна у нас вісім тисяч сімсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас автомобільчик ось чотирнадцятого року і скло лобове у нас чотирнадцятого року. Це заводське, тому що там нема.
Так. Зараз я вам обійду по колу автомобільчик покажу. У нас передні крила пластикові, які у всіх ідуть в сценіках, починаючи з першого, з першого чи з другого покоління. Арочки, задні крила, все в гарному стані. Задні у нас парктроніки, камера заднього огляду. Камера заднього огляду. Так, дивіться, у нас ось таке. І тут у нас також все в гарному стані. Ні вздуті, ні рижиків, нічого по автомобілю немає. Зараз вам покажу салончик. Дивіться, такий салончик у нас в чехлах. Всі три сидіння регулюються. Отак регулюється, що вперед-назад, що знімається, що складаються. Чотири електросклопідіймача у нас. Крім лобового скла затоноване. Так, шість передач, кондиціонер, велика навігація, е, круїз-контроль у нас, чотири електросклопідіймача. І також у нас круїз-контроль. Так що когось і зацікавив даний автомобільчик, такий рестайлінговий Grand Scenic три, телефонуйте по номеру до власника вісім тисяч сімсот доларів. Так, у продажу Volkswagen Golf сьомого покоління у нас дві тисячі тринадцятого року. один і шість дизель на механічній коробці передач, п'ять передач. Ціна у нас десять тисяч сімсот, двісті шістдесят дев'ять тисяч ходу. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу. Автомобільчик був пригнаний у нас з Німеччини. Але на даний час уже на українській реєстрації автомобіль у нас. Так, у нас галогенні фари, омивачі передніх фар, передні, проти-, передні у нас противотуманні фари і передні парктроніки. Заводські легкосплавні диски. Попорожка у нас тут все в гарному стані. Так, під ручками теж. Буває, під ручками вже все, вже машині більше десяти років. То є, зустрічаються такі екземпляри, що... Так, ззаді у нас парктроніки. Так, дивіться, у нас двісті, е, двісті сімдесят пробігу чи скільки, да? Да, двісті сімдесят тисяч пробігу, але в нас ще наша сажа на місці. Сажа на місці, так як дивіться, ось труба яка. Сажевий фільтр на місці. Так, у нас задні. Задні у нас парктроніки. Автомобіль у нас в універсалі, в сірому кольорі.
Так, права частинка у нас рівненька тут. Тут теж все рівненько по порожкам. Так, ззаді у нас взагалі у нас рибчаний салончик. чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, п'ять передач. Клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, чотири електросклопідіймача, регулювання і підігрів дзеркал, мультикермо і бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобільчик, ціна у нас десять тисяч сімсот. Телефонуйте по номеру. Ага. І наше тут де дивлюсь, що наше, да, тримання в полосі, мабуть, також із зчитуваннями, ну, цих дорожніх знаків. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру.